Next Station Ukrainization.
Цей випуск буде дуже різнобарвним, адже говоритимемо про кольори. І одразу ж зауважимо, що вживаючи слово «кольоровий», ми часто забуваємо про прикметник «колірний», тобто той, який стосується, власне, кольору чи забарвлення. Приміром, не кольорова гамма, а колірна. Так само колірна палітра, композиція, сліпота. Ну а кольоровий – це забарвлений у різні кольори, барвистий, той, який відтворює дійсність у кольорах. А ще той, який стосується виробництва всіх металів, крім заліза або його сполук. Кольоровий олівець, кольорова сорочка, кольорове кіно, кольорові метали.
Життя красиве, коли кольорове.
Все кольорові, бачу сни.
Життя кольорове кіно.
Кольоровий знайомий до болі. Різнокольорові фарби.
Заборонену любов, різнокольорову лав.
Під ковдру кольорову.
Літають кольорові метелики собі.
Фільми кольорові, олівці в небі малюєм промінці.
В мене кольорові сни тепер.
Ну а далі розберемо окремі кольори з точки зору вживання в українській мові. Є поширена думка, що прикметник «голубий» – це росіянізм, і такого слова в нашій мові немає.
Любила очі голубі.
Яка там вода, вода голуба.
Твій коханий голубий стій.
Насправді ж у сучасній українській мові є обидва слова – і голубий, і блакитний. Це синоніми, і жодного з них відкидати не варто. Але за нашим дослідженням, українським музикантам все-таки більше припав до душі прикметник «блакитний».
Блакитних снів, жадана мить. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Блакитною, ніжною.
Від блакитних екранів.
Ми у блакитному телеполоні.
Небо блакитне таке.
Кричиш, зливаючи з очей блакитну воду.
Блакитні промені гуляли по мені.
Блакитну квітку між зорями.
Надмірне прагнення очистити рідну мову від чужомовних елементів називають гіперпуризмом. Цим явищем можна охарактеризувати тих, хто цурається прикметника оранжевий. В українських словниках є три прикметники на позначення жовтої барви з червонуватим відтінком: жовто-гарячий, помаранчевий та оранжевий. Перше слово є питомим для української мови, а оранжевий та помаранчевий запозичені. Ці слова вже довгий час існують в українській мові, тому не вважаються неправильними. Отже, на позначення кольору апельсинів та моркви можна використовувати усі три прикметники.
Лиш помаранчеві сни.
Іскрить помаранчевий дух.
І зірки, як помаранчі.
Далі порада тим, хто не може знайти український відповідник до прикметника кірпічний. По-нашому це буде цеглистий або цеглястий. Але в жодному разі не цегляний, бо це той, що зроблений із цегли, і не цегельний, бо це той, який виробляє цеглу.
І ще одна комаха серед цегляних квартир.
Цегляні димарі.
Ще один актуальний колір – хакі. Сірувато-зелений колір з коричневим відтінком і тканина такого кольору. Як його писати українською? У нас є стала тенденція в запозичених словах, де ще не так давно писали літеру «Х», заміняти її літерою «Г». Замість Хемінгуей – Гемінгвей, замість хакер – гакер і так далі. Відтак і замість слова «хакі» пишуть «гакі». І це той випадок, коли робити це недоречно. Жодної підстави міняти в наведеному слові «х» на «г» немає, бо в написанні латинкою слова «Гемінгвей», «гакер» мають літеру «H», а от «хакі» – буквосполуку K H. Тож слід писати і вимовляти саме хакі.
Янголи кольору хакі на площі.
Це що? Кольору хакі, звикли одягати.
Ну і якщо вже говоримо про кольорову тематику, то поділимося з вами класним аналогом фрази, яка допоможе легко запам'ятати послідовність кольорів веселки: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий.
Російськомовний вираз «Каждый охотник желает знать» має десятки аналогічних мнемонічних фраз українською. Ось ті, які найбільше до вподоби нам. Чом овес жують зайці? Бо старанні фахівці. Чому пінгвини живуть зимою без своїх фантазій? Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати.
Цей контент створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Д В Академії, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.